Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – чи доцільно робити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Протягом вересня та жовтня в моєму регіоні йшли рясні дощі. Станом на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року в моєму регіоні ґрунт вологий. Чи потрібно проводити вологозарядний полив цього року? Щоб отримати відповідь на дане запитання, пропоную зараз разом зі мною перевірити стан ґрунту. Як бачите, ґрунт вологий, отже, цьогоріч в своєму регіоні я прийняв рішення не проводити вологозарядний полив. Якщо ґрунт вологий, коренева система виноградних кущів має передумови вдало перезимувати, навіть у випадку сильних морозів з одночасною відсутністю снігового покриву. В якому випадку необхідно проводити вологозарядний полив? У разі посушливої осені наприкінці жовтня, початку листопада я проводжу вологозарядний полив. Чому краще, щоб ґрунт був добре зволожений перед настанням зими? Коренева система виноградних кущів здебільшого стійка до впливу температур мінус п'ять, мінус шість, не більше. У разі настання сильних морозів за одночасної відсутності снігового покриву є ймовірність розтріскування надмірно сухого ґрунту, що може призвести до пошкодження кореневої системи та надання доступу холодного повітря до коріння. Таким чином, вологозарядний полив слід проводити у разі посушливої осені та наявності надмірно сухого ґрунту. Протягом вересня та жовтня в моєму регіоні йшли рясні дощі. Зараз ґрунт вологий. Тому у дві тисячі двадцять другому році я прийняв рішення не проводити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Багато зараз надходить запитань, як і коли проводити обрізку виноградних кущів та як правильно саджати виноград. Наразі я продовжую розширювати свій виноградник та зовсім скоро зніму відео осіння посадка однорічних саджанців винограду з відкритою кореневою системою.
Учора випадково зустрівся зі своїм підписником, був приємно здивований. Відео по обрізці молодих та дорослих кущів винограду також обов'язково зніму найближчим часом. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, чи доцільно робити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Якщо ви бажаєте знати, чи доцільно проводити полив виноградних кущів через трубу, ви можете переглянути ось це відео.